Це хаб по налаштуванню FPV-дронів, ремонту комерційних та виробництву боєприпасів. В цьому ремеслі підходить абсолютно все, навіть звичайні труби, все, що є під рукою, можна зробити готовий снаряд.
Класична ситуація. Ти їдеш в полі, машина, і ти бачиш, що тебе помітив FPV-дрон. Що робити?
Збирати кошти на лікування.
Отже, знову бригада «Рубіж», другий батальйон і Марк. Марк, я не з порожніми руками. Я тобі привіз від наших друзів з Канади Муно Едмонтон, таких 5 FPV-дрончиків.
Дякую вам.
Тримаю. Да.
Дякую.
Дякую нашим друзям.
Вони будуть виконувати свою місію.
Розкажи, я потрапив у святая святих, де ми знаходимося, що ви робите і що це?
Це хаб по налаштуванню FPV-дронів, ремонту комерційних та виробництву боєприпасів.
Тобто ви їх тут не збираєте, ви їх допрацьовуєте.
Доукомплектовуємо, так.
Оці, наприклад, ці дрони, що я тобі привіз, ви їх будете допрацьовувати?
Так, звісно.
А що саме там треба робити?
Будуть встановлені плати ініціації, елементи ініціації, буде додано програмне забезпечення під завдання і вже будуть виконуватися якісь особливі вимоги до них.
Ага, тобто дрони, котрі вам привозять або надають, то вони ще не закінчені, тобто вони ще не готові для роботи.
Це просто цивільний варіант. Потім з цивільного варіанту, звичайно, ще потрібно зробити військовий, щоб він взривався. Покращення льотних характеристик, економія заряду, налаштування по всім спектрам та особливі завдання, такі як підрив бойової частини.
Скажи, це робота взагалі, кожен підрозділ робить це окремо сам? І для чого потрібні такі хаби?
Взагалі, загалом всі питаються робити дрони під себе, але якісь групи, підрозділи не можуть самі повністю себе забезпечити. Тому робляться такі хаби для допомоги також іншим підрозділам, ну і забезпечення своїх потреб, своїх пілотів.
А ваш хаб забезпечує саме ваш батальйон, я так розумію, так?
Так, наш батальйон, але часто приїздять пілоти і техніки з інших підрозділів за консультацією, за обмін досвідом або за якимись запчастинами.
А ви ділитесь досвідом між іншими, так?
Так, звичайно.
Тобто якісь розробки нові, ви контактуєте?
По всій лінії фронту ворог застосовує різні частоти, різні матеріали, різні дрони. Це Вигідно знати ситуацію, оперативну ситуацію по всій лінії, де ворог може застосовувати щось новеньке. У нас ще цього нема, але ми вже будемо знати і готові, якщо ворог буде приміняти такі бойові засоби.
А ви берете, вчитеся чомусь у ворога, а ворог у вас?
Так, звісно. Звісно, багато дронів, які знаходяться, так і ворожі, так же само ворог і вчиться і в нас, але менше. Наші дрони більш технологічно розвинені. Вони менші, в них більша витривалість, вони далі летять. В них набагато більше функціоналу.
А чому? От чому наші краще, ніж їхні? В чому причина, що їхні гірші?
За рахунок ентузіастів, за рахунок того, що у противника сильний РЕБ, засоби по боротьбі з радіочастотами, з всім, то треба виходити із ситуації і перепрошивати, робити дрони так, щоб ворожий РЕБ на них не впливав. Для цього змінюються частоти.
Але це виходить у вас зробити і все.
Так, буквально на днях.
А комплектуючі, наприклад, я так розумію, що ворога в них також більша проблема. Чи в цьому немає проблем у них?
У ворога по комплектуючим все набагато простіше, в них багато алюмінія, поряд Китай, все китайське абсолютно. То в них всі дрони майже, крім рами, всі на китайських компонуючих. У нас це все закуповується, волонтери з різних країн, своє виробництво, але це також багато запчастин, які нам дуже потрібні з інших країн.
Про комплектуючі, розкажи про комплектуючі.
Комплектуючі, дрони приходять, навіть люди, які хочуть допомогти, збирають там на один дрон, закуповують якісь комплектуючі, хтось їх це збирає. Але тут їх іноді треба сильно переобладнати. Навіть те, що вже прийшло, треба замінити, бо не дуже часто воно підходить до виконання в бойових умовах. Тому комплектуючі на ринку багато є вибору по великим цінам, і треба докуповувати і переобладнати навіть волонтерські дрони, навіть вже готові, під умови бойових дій.
Я розумію, тобто це тільки початок роботи, якщо волонтери привезли вам дрони. А де шукати, ну, тобто, знову ж таки, ви шукаєте фінансування на доробку де?
Фінансування так, волонтери, Телебачення, всі медіа, люди шукають, закуповують, питають списки, що саме потрібно, їм скидаються, вони десь навіть за кордону висилають якісь речі, які...
Це вже ті, хто знає, що насправді дрон треба закінчити, да?
Так, це вже з ким налагоджено зв'язок, це вже хто знає.
Ну, це дуже важливо.
Багато навіть військових роблять виробництво своїх дронів. Вони вже точно знають, як їх треба зробити для бойових умов. З ними набагато менше проблем.
Менше проблем, але все рівно, коли вони потрапляють в підрозділ, їх треба доопрацювати.
Їх дообладнувати дрони, звичайно, потрібно.
Уже по місцю, все по факту, вже коли.
Так, так.
А скажіть, скільки, наприклад, ви за день можете зробити їх? Ну, переобладнати.
Все залежить від назначення, якої цілі та самих дронів. Звичайне, так як це волонтерські дрони, можна його зробити до бойового і за півгодини, а можна його зробити і через 3 дні.
Угу.
Бо бувають програмні нюанси, коли він не хоче сприймати кастомну прошивку.
Розумію. Ти вже декілька разів сказав, якщо це волонтерське, а бувають які ще, окрім волонтерських?
Бувають ще дрони частини.
Ну, такі ж самі, чи просто...
Тобто частина наділяє. Так, вони в когось закуповують так само, це вже якесь велике виробництво, з ким, я так розумію, військова частина має контракт і закуповує в них такі самі дрони.
Скажіть, таке питання, воно дуже делікатне, але от чи є нечесні виробники? От ви ж неякісні дрони, котрі роблять. Чи є така проблема взагалі у вас?
Так, так, є така проблема.
А як вони можуть бути неякісні? Що в них погано, чи завищені ціни, чи ще щось?
Також і завищені ціни. А в реальності в коробці, яка прийшла, можуть вже бути неробочі камери, вже спалені мотори, якесь інше комплектуюче, навіть відеопередавач вже не працює, і його треба міняти. Бо це дрон, ми його отримали, просто так його покласти, ну, також не можна, бо треба в нього ще й вкластися, відремонтувати, щоб він полетів. Бо дронами, на жаль, ми не можемо кидатися, їх всі треба ремонтувати, налагоджити та видавати пілотам.
Добре, тоді в мене от таке важливе, я думаю, питання. А як знайти виробника, котрий, от ти можеш бути впевнений, як цей критерій, який повинен бути, де їх шукати?
Критерій спілкування. Спілкування, пробні партії, і вони дають дрони, вони тут тестуються, перевіряються, так само в бойові вильоти. А я пересив.
Бойові вильоти, тобто дрони ці повністю тестуються, і якщо вони задовольняють нас та пілотів, вони допускаються до бойового застосування.
Тобто краще безпосередньо підрозділ тестить і каже, оці роблять класні дрони, вони тому хороші, і ти вже можеш тоді закуповувати.
Так. Так, є виробники, з якими техніками, старшими інженерами ми завжди на зв'язку. Якщо виникають якісь питання, ми можемо, партія, яка готується для нас, якось переобладнати, змінити комплектуючі або змінити загальне налаштування.
Чи ти можеш розказати щось такого, що ви зробили інноваційного, саме от ваш хаб, такого, що ви потім там можете поділитися іншим?
Саме інноваційного, воно відбувається кожен день. Це звичайні маленькі речі, навіть до налаштування, до перемоги над дроном, коли ніхто його не може прошити, але він все одно потім прошивається і летить. Це маленькі перемоги відбуваються кожного дня з усіма видами дронів. Також ми виробляємо до них наземні станції, ретранслятори на Mavic, на інші комерційні дрони. Ці досягнення відбуваються кожен день.
Скажи мені, а які саме, ну, існує багато різних видів там FPV-дронів, так? Якими займаєтесь безпосередньо ви? Ну, які, ну, є різні, я знаю, що є там великі, якісь там менші, там ще щось.
В нас зараз на потоці це 7-дюймові дрони, які використовуються як камікадзе. Також невелика кількість ми використовуємо FPV-бомбери.
Ну, в чому різниця між бомбером і камікадзе?
FPV камікадзе летить в одну сторону та взривається з бойовою частиною.
А бомбер повертається.
А бомбер збрасує її над противником та потім повертається на перезарядку.
Скажи мені, будь ласка, от ми знаємо, що практично FPV-дрони – це робота, ви робите все всі самотужки, да? Це волонтери, це різні там, ну, це люди. Чи, на твою думку, цим краще, щоб займалася держава, чи залишити так, як є?
Так як і не так, і не так, бо так як є, немає ніякого органу, який би стандартизував FPV-дрони як якийсь одному виробнику, який би робив їх правильно одного формату для всіх. Залишити це, все видати на країну, то буде дуже багато юридичних перепон. Будуть, це вже невідомо.
Сам процес затягнеться, і воно...
Це буде затягуватись так, бо дрони все одно будуть і ламатись, і все, а це за кожен треба відповідати.
І не так, і не так його не треба лишати.
А що би ти змінив в цій системі, на твою думку, що би вартувало змінити, щоб покращити роботу самому?
Але підняти якийсь би інститут виробництва та налаштування саме FPV-дронів, та заснувати краще повну навчальну базу під це, яка би стандартизувалася та навчала як і хлопців ремонтувати FPV, обладнати їх, програмувати і окремо створити план на розвиток. Бо ця тема дуже обширна і в ній дуже багато направлень, в яких треба кожен день удосконалюватись.
Чи вартує взагалі розвивати такі хаби у кожній частині, у кожному там батальйоні, скажімо так, на твою думку?
Так, звісно. У кожному батальйоні, у кожному організмі краще робити свій хаб, бо хлопці будуть забезпечувати вже своїх пілотів, в них буде своя матбаза, бо пілоти самі це не можуть робити. Це так не працює, що пілоти вдень літають, вночі налаштовують, крутять FPV. В них і так дуже багато завдань.
Але таке було, в принципі.
Таке було, але це ні до чого доброго не призводить.
Яка от бойова частина? Як відбувається сам процес виготовлення? Які є, ну, от, цікаві речі, моменти доставки самого боєприпасу до ураження противника? Може, якісь ухищрення ви там придумуєте, ще щось?
Ухищрень дуже багато з розпилу боєприпасів, які є, та створення своїх. Бо FPV не може підняти, наприклад, ті важкі снаряди, які вже готові. Має бути певна вага. Від кілограма до півтори бажано робити снаряди. Начинка також різна під необхідність. Це може бути як кумулятив, осколочний снаряд, напалм та інші цікаві суміші та додатки.
Я думаю, що про боєприпаси ти мені зараз більш детальніше розкажеш і покажеш.
Так, звичайно.
Пішли?
Із простого.
Да, що це, наприклад, розкажи?
Це в нас звичайна граната РГО, вже зроблена під зброс на Mavic. Також її можна і перероблювати, і додавати і до FPV, але не дуже ефективно. Також багато інших снарядів, навіть і з кулеметів, і з тридцятки, і розбираються міни, і воги.
А що мені розбирається, що ви берете з мене? Я бачу, це протитанкові, да, у вас стоїть?
Так, взривчасті вещества.
Що ви звідти берете? І далі що з ним робите?
Пакуються в інші снаряди в 3D-друк, котрий вже фасується, доповнюється необхідним.
Матеріалом. І все це робиться з цього снаряди так як для FPV, так і для збросів.
Ми можемо їх побачити?
Тротил. Беруться звичайні снаряди, воги, гранати, трохи перероблюються, з 3D-друку до них додаються хвостовики.
Це вже готові, так?
Так, це вже готові на видачу. Взяли звичайний вог, переробили його, зараз він вже готовий до використання під зброс.
А що ви переробили? Ви просто перечепили хвостовик до нього?
Він розбирається, так, він розбирається, перероблюється хвостовик, додається для центрування вже в повітрі.
Угу.
Звичайні воги також розбираються, в них жопа, додається з 3D-хвостовик.
Тобто все примітивно просто, так?
Готове до використання.
Да?
Наче просто, наче ні. ОФЗ також переробили, додали, готове до використання. Що я розказати? Гранати так само.
А що за граната? Я пам'ятаю.
РГО також переробили, додали на 3D-друці.
Скажіть мені, це саме дивлячись, яка для якої бойового завдання такий снаряд, і, ну, боєприпаси.
Так, ну і які є взагалі снаряди актуальні, то використаємо всі.
А бачу, щось велике у вас.
Це снаряди з РПГ. Також вони додаються, також додатково начиняються тротилом, бойовою частиною, інсталюється ініціатор і готове для FPV. Це більш всього для камікадзе.
Слухай, дивися, я бачу, це все така ручна робота, ви самі щось там дістаєте, змін, тротіл, там щось пакуєте. Чи не краще, знову ж таки, щоб держава взяла на себе цю місію, це виробництво вже повноцінних боєприпасів для FPV-дронів?
Саме цю задачу краще віддати державі, бо це вибухові матеріали, це вже частини їх розподіляють, вони десь таймаються в великій кількості. І якщо це все стандартизувати, це буде набагато краще, ніж по кожному хабу хлопці будуть робити самі. Тобто головне, щоб держава обезпечила безпечність та ефективність цих снарядів.
А це, в принципі, то, що ви робите, це трошки небезпечно, так?
Так, звісно.
Чому?
Бо бувають інциденти, бувають якісь старі снаряди, воно не завжди підходить, навіть вже готові матеріали вже не пригодні, так як давно витратився їм
І термін дії.
Да, так, термін дії, так, термін дії.
Ну, тобто це все на свій страх і ризик.
На свій страх і ризик. В цьому ремеслі підходить абсолютно все, навіть звичайні труби пластикові, тобто вони вже начиняються певним чином, робляться навіть зі звичайних труб, розібраних якихось мін, все, що є під рукою, можна зробити готовий снаряд.
Скажи мені, будь ласка, а які боєприпаси для яких цілей ви використовуєте? Що по живій силі противника, що по техніці? От, як ви обираєте, який боєприпас вам відправити?
Під час бойового вильоту пілоти вже аналізують дії та пріоритетні цілі для себе. Вони мають в наявності на позиціях певні снаряди різної дії. І якщо це піхота, це можуть бути гранати, осколочні, воги, тобто все, що подавляє живу силу противника. Якщо знаходиться якась техніка, це вже снаряди від РПГ, якісь кумулятиви, щось більш потужніше.
І це приймає рішення пілот саме вже на місці, чи він заздалегідь якось готує?
Це вже все координується зі штабом.
А скажи, от, на твою думку, противник швидше розвивається чи повільніше розвивається в цьому напрямку?
В нього зовсім інша ідея розвитку. Тобто в них більш розвинена масовість та примітивність, але їх багато. Вони не зачасту не так ефективні, не так далеко летять. Тобто, але вони все одно експериментують, було знайдено дуже багато експериментальних нових дронів, але в масу вони не виходять. Є вже якийсь стандарт, на якому є навіть наліпка ГОСТ, перевірено таким-то, таким-то, на дроні написано. І ворог також еволюціонує в цьому напрямку, але якось в зовсім іншому напрямку. Тобто не впевнений, що в них є багато ну, таких лабораторій, яким дають дозвіл на виконання або навчання, або на якісь розробку нових технологій. Я так розумію, що в них більша ідея те, що нам дають з Китаю, те, що вже в них перевірено, те вони просто випускають в маси. І все. Багато прям нового від противника, якогось революційного знайдено не було.
У мене ще питання стосовно, окей, ми це все робимо самі. Знову ж таки, ми бачимо процес, вручну там відкриваємо якісь міни, щось монтуємо, щось да, робимо. У росіян це на державному рівні поставлено, чи в них так само?
На державному.
Волонтери,
Мабуть, хтось і допомагає, але в них це поставлено на державні рельси. І так, це масово, це дрон, ну, в них кожен дрон однаковий.
тому масово.
Зачасту вони виглядять однаково, але їх багато. Тобто вже десь не на лінії є якісь фірми, які виробляють їм ці дрони.
Напрямок, ми говорили про напрямок ворога. У них чим більше, тим краще, я так розумію.
Так, ворог бере за рахунок кількості, але вони не завжди технологічні. Ворог дуже любить експериментувати з точками налаштування, тобто де знаходяться антени. Іноді було багато відео, де технічний персонал, котрий вчергове лізе на вежу, бо наші вже збили їхню антенну, вони не можуть літати. І кожен раз туди лізе технічний співробітник, який заново ставить якусь антенну та налаштовує, щоб FPV противника змогли літати. Тобто це в них нормально розходувати людський ресурс.
А чи є чому повчитися у ворога у цьому процесі виробництва і так далі?
У ворога в цьому напрямку можна тільки повчитися тому, що в них це поставлено на державний рівень. І всі дрони стандартизовані з наліпками ГОСТу, тобто нам такого не вистачає.
Скажи, що у нас по РЕБ-системам? Наскільки вони ефективні наші і наскільки вони ефективні у ворога?
Як і у нас, так і у противника РЕБ-системи хтось виготовляє і на державному рівні, хтось так само їх виготовляє в гаражах кустарним методом. Є робочі, є неробочі. Приїздили спеціалісти з цього напрямку, ми разом тестували. Іноді робочі системи, іноді неробочі. Так само і у ворога багато РЕБ-систем різних, на різні частоти, на різні потужності, але вони не всі коректно працюють. Тобто Китай постачає комплектуючі до РЕБ-модулів, вони не завжди з тими заявленими характеристиками, які потрібно. Тому наші пілоти можуть залітати навіть під ворожим ребом.
Зараз противник, ми вже знаємо, що залітає доволі глибоко до нас у тил. Як наші справи з таким процесом?
В нас це все розробляється, є експериментальні, є вже робочі варіанти. З ними я не працював, більш детально нічого про це сказати не можу.
Чи можливо сховатися від дрона, якщо він тебе вже помітив?
Можливо, якщо це буде якесь надійне укриття, якась навіть хованка, це, ну, можна зробити. Але Навіть прикидатися вже мертвим також не вийде, бо все одно і противник, і наші пілоти, так сказати, прощупують трупи, і вони не завжди такими являються. Бігти також не варіант, дрон дуже швидко летить, тобто від нього вже не втечеш. Це якісь тільки криті будівлі, якісь хованки, якісь.
Яке мінімалізує, але не забезпечує.
Так. До чого буде більш складніше добратися дрону. Але є спеціалісти, які можуть залітати навіть і внутрь.
А як в лісі працювати, наприклад?
Дуже багато позицій знаходиться в посадках. Там є якась рослинність, пілот, котрий вже бачить свою ціль, вона знаходиться в посадці, дерева, це все заважає. Пілот може зависати, облітувати та знаходити для себе коридор, куди можна залетіти та уразити ціль. Тобто навіть ліс, посадка, все залежить ще від пори року, коли є насичена зелень, коли її немає, стан взагалі рослинності. Тобто все одно може залетіти. Якщо не залетить FPV, то може збросити бомбер, снаряд.
Скажи мені, класична ситуація, ти їдеш в полі, машина, і ти бачиш, що тебе помітив FPV-дрон. Що робити?
Збирати кошти на лікування. Ну, комусь везе, комусь тільки страждає машина. Або, ну, легка контузія. Це вже залежить від того, як дрон потрапив, з якою бойовою частиною, чим вона була навантажена. Бувають щасливі випадки, коли хлопцям просто знешкоджило машину, вони всі цілі розбіглися, потім вже зібралися. Бувають і погані випадки, коли і 300, і 200.
Ну і, напевне, що професіоналізм пілота також, якщо.
Ну так, звісно. Ну, на автівці від дрону вже не втечеш.
На машині ти кажеш, що не втечеш, а на броньованій техніці.
Броньована техніка, вся навіть легка броньована та важка, має уразливі місця. Це машинне відділення, це верх, це люки, це тріплекси. Тобто це все дрон може знешкоджити. Навіть якщо той самий БТР або танк, він вже не може пересуватися, бо FPV влучила в моторний відділ, ну це вже не танк, це вже мебель. Далі її знешкоджити – це вже питання другої або третьої FPV-шки.